Буковинська народна казка Про цигана й ковбасу. Прийшов циган до одного газди. Хотів трохи посидіти на великому багатстві. Газди нема вдома, а газдиня принесла з комори добрячу ковбасу і підсмажує її на пательні. Циган дивиться на те і ковтає слину. Потім почав казати: «Жіночка, ваша хата є найфайніша у селі. Звідки то у вас?» «Тато мені збудував», – похвалилася багачка. «Я теж хочу поставити таку файну хату. Дайте мені оту ковбасу, що у вас на пательні, аби-м зміряв нею, скільки ваша хата має уздовж і вшир». «Та візьми», – відповіла улещена газдиня. Циган узяв ковбасу з пательні й поміряв довжину та й ширину хати, а потім сказав: «Я піду, газдинько, і поміряю те місце, де побудую свою хату». «Поміряй, поміряй і принеси борзенька ковбаску, бо треба її смажити. Чоловік надійде вже з роботи». Циган закинув ковбасу на плече і пішов міряти землю. Вернувся газда з поля, сів на лаву і каже: «Підсмаж мені, жінко, ковбасу». «Нема, чоловіче». «А де вона?» «Циган випросив, пішов міряти землю, де має будуватися. Він зараз принесе». Чоловік і жінка чекали, чекали, а циган і донині не приніс ковбаси.